Е, Відео для Олександра Куцого. І це не реклама його салінблоків, того, що він робить. Просто дивіться, яка в мене дорога. От такою дорогою я цією машиною їжджу кожен день. Тут мені в район, в ту сторону п'ятнадцять кілометрів. Це кожен день туди-назад. Салінблоки я поміняв, які найдовше ходять, це півтора роки салінблоки передніх рычагів. Слава Богу, ніяких проблем немає. Потім я міняв задні ті кісточки, чи як вони називаються, його салінблоки стоять. Потім стоять салінблоки тих бумерангів вверху, бо в мене ззаді багаторичажка. Ну, слава Богу, по оцій дорозі за рік я наїхав вже тридцять тисяч. Ну, проблем взагалі ніяких. Так що Олександру Куцому велике дякую за ті салінблоки, бо я вже оригінальні був, замахався міняти ті лімфердери, мейлі. Блін, воно ніфіга не ходить. Ці, слава Богу, поки що я задоволений. Так що якось так.